Так, питання. Час коктейлю прийшов. А пам'ять тих хлопців, які поїхали.
Ти іменем тих хлопців будеш палити?
Ні, я не буду палити, поки що. Поки ви такі, як ви.
Попадеш в ролики, я
Такі, як ви, зупиняються.
Міша, не роби цього, не роби, нормально сказав. Нормально від серця сказав. Не роби.
Нормально від серця. Я теж від серця говорю, що я не хочу бачити попередників. Ні у владі, ні отут.
А хто
Подивіться на тих директорів. Я простий мужик.
Всі і я простий.
Міша, ми робимо те, що робимо, він має право на свою думку, він висказав.
І я
Справедливості, яка справедливість зараз по чуть-чуть відновлення.
На думку свою.
Коли люди до мене приходять і просять за суддів, коли люди приходять до мене і просять за прокурорів, коли люди приходять і кажуть, розберіться, будь ласка, в цьому всьому.
Ми робимо правильно. Він має свою думку.
Щоб люди знали, я не буду пропускати нікого. У мене задньої передачі немає, не є і не буде далі. І у моїх хлопців так само. Звичайно, просто. Виходить, що ті хлопці, які стояли спочатку, з самого початку, з першого дня, вони є хто? Екстремісти?
Не ганьбіть.
Ні.
Я був
Ви заходите зі мною вода, але ви заходили зі мною вода, я вас побачив вже ззаді.
Ні, я був спереді, і мною давили скло.
Як ви такі мудрі, зробіть це.
Ти не про ту річ, хто з нас герой. Я теж простий мужик.
Бачите, мікрофон у вас досить інтересно. Зараз ознайомлюсь, потім дам відповідь. Якщо ви так вирішили, не буду бачити.